У Свято-Успенському соборі прощалися з сорокадев'ятилітнім полеглим воїном Юрієм Топчієм. Боєць все своє життя прожив у Полтаві. Тут він народився, виріс, вчився. Працював зварювальником на заводі газорозрядних ламп, розповіла рідна сестра Юрія Топчія Юлія.
Любив усіх, любив котів, собак, людей. Працював сварщиком, потім працював на Полтава Тенти спеціалістом.
На другий день повномасштабного вторгнення Юрій прийняв рішення йти захищати свою батьківщину, пригадує сестра воїна. Вже з березня дві тисячі двадцять другого Юрій служив на посаді стрільця.
Людина, яка пішла двадцять п'ятого лютого захищати свою батьківщину, ні разу не служивши, ні разу йому здоров'я не дозволяло, але він по-іншому не міг. Він просто зібрався і пішов. тридцять кілометрів пішком з дачі, тому що двадцять п'ятого лютого двадцять другого року вже транспорт не ходив. Він тридцять кілометрів пішов в військкомат, прослужив без єдиного, без єдиної відпустки з трьома раненнями. Казав, що він по-другому не може.
Юрій Топчій тричі отримував контузію. Товариш полеглого бійця Іван пригадує його героїзм та велике бажання захищати країну.
Він з перших днів пішов захищати кордони наші України добровільцем. І було в нього три поранення, йому всі казали: "Юр, оставайся вдома вже, лічися", в нього були великі захворювання. Він сказав: "Я не можу жити без побратимів".
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині поблизу міста Слов'янськ під час виконання завдання Юрій Топчій загинув.
Дуже добра, доброзичлива людина, завжди йшов на допомогу, завжди допомагав. Ну, і це для нас дуже велика втрата.
У Юрія Топчія залишилася донька, матір та велика родина, розповів похресник полеглого бійця Данило. Додає, що хрещений батько був для нього справжнім прикладом та підтримкою.
Запам'ятав його з відважним, добрим і завжди прийде на допомогу, коли потрібно було. В будь-якій в будь-якій ситуації, яка.
Поховають Юрія Топчія на цвинтарі у мікрорайоні Рибці.